Хоча найближчі дні, за прогнозом синоптиків, в листопаді передбачаються теплими, стовпчики термометрів у деяких регіонах підвищаться до плюс 20 градусів. Проте вже невдовзі варто готуватися до різкого похолодання, морозів і снігу. Так, перше осіннє похолодання зі снігом та заморозками розпочнеться в Україні з 15 листопада. Синоптики прогнозують, що на сході України стовпчики термометрів вночі можуть опуститися до мінус 20 градусів. Стало відомо, якою буде погода в листопаді та в інших регіонах України. Похолодання у північних областях розпочнеться 13-14 листопада. Синоптики прогнозують морози до мінус 5 градусів вдень та до мінус 15 градусів вночі, які триматимуться протягом тижня. Після цього передбачається потепління, що супроводжуватиметься дощем із мокрим снігом, а 23-25 листопада навіть можливий справжній сніг. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. На Запоріжжі з 21 листопада можливий сніг, 22 листопада очікується нічний мороз до мінус 20 градусів. В інших областях із 14-15 листопада можливі нічні заморозки до мінус 14 градусів, а температура вдень буде в межах мінус 3 – мінус 5 градусів. Ближче до грудня денна температура повітря підвищиться до плюс 1 – плюс 3 градусів, а вночі опуститься до мінус 5 – мінус 7 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!